Друзі, всім вітання. Довга передача від Гриня. Чудове забігання Костенка. Подивимось, що придумає. Десятий номер Bromance буде входити в карний майданчик. Під удар Кисельов пробиває. На місці голкіпер Вамоса. Гості з м'ячем. На фланзі Гринь тут може й пробити. Олександр пробиває повз ворота. Bromance намагається виходити через контроль. Вамоса не все вдається. Можливо, зараз Яценко. Контратака, помилка в захисті. Яценко вище воріт. Неймовірна нагода. Зараз подача. Кривошеєв, ну так не надто впевнено вибиває. Підбирання вдалося таки відбитися гравцям в жовтій формі. Передача на Яценка. Яценко віддає партнеру, немає офсайду, момент. Ну і чудово допрацьовує в цьому епізоді Кисельов, просто бравісімо. Він зараз Семенко ще далі вперед. Ну і зараз атака Вамоса. Ліворуч Ілля Бреус приймає. Бреус хитає суперника, пробиває заблоковано. І ще один удар Бреуса. Спокійно. Там Ігор Кононенко контроль Кисельов. Ну, зараз потрібно шукати нагоду для удару. Поки що перепасовується. Подача в карний майданчик. Махиборода на Костенка. Там відтискає його в цьому епізоді. Ми дивимося за виконанням цього штрафного. Гринь. Подача. Кривошеєв спокійно забирає в руки. Ну, я думаю, трішки по-іншому Олександр М'яч. Перехоплення Bromance. Щоправда, вийти вперед не вдається. Малецький тут відпрацьовує в пресингу. Грає на більце. Артем прокидає, залишається з м'ячем. Малецький, більце, момент. Той в карному майданчику, простріл, можна забивати, і рахунок у нас один нуль. Ну ось такий сумбур в карному майданчику Bromance. Але забиває. Забиває Вамос, і рахунок у нас стає м'яч, перехоплення Bromance. Щоправда, вийти вперед не вдається. Малецький тут відпрацьовує в пресингу. Грає на більце.
Артем прокидає, залишається з м'ячем. Малецький більце, момент. Підбирання, ну багато поки що тут помилок. Тут Костенко з м'ячем. Костенко може й пробити. Пробиває Кривошеєв на місці. Довга передача вперед. Ляшенко. Гордійчук фолить проти нього. Кидання від Bromance. Дип карний майданчик. Тут на виході Герасименко. Можна грати, удар! Небезпечно Кривошеєв забирає в руки. Костенко там лежить на газоні. І це Яценко. Тут Мазур перший. Мазур вибиває м'яч. На кутовий зіткнувся зараз він з своїм голкіпером. Подача. Ну і Микита Кисельов буде виконувати подачу. Дивимося за цим навісом. Подача, удар! І м'яч сітці! один один. один один. А зараз капітан Сергій Мазур забиває класно ударом головою. Ну і Микита Кисельов буде виконувати подачу. Дивимося за цим навісом. Чишков. Пас вперед. Що далі момент? Тут випереджає Ляшенко Кривошеєва. Пробиває і забиває Артур Ляшенко. два один, друзі. Bromance виходить вперед. сорок друга хвилина. Ляшенко відзначається. Чишков. Пас вперед.
Малецький. Подача. Пробиває в цьому епізоді повз ворота. Момент. Через себе намагається пробити Гордійчук. Подача. Удар! І м'яч в сітці! три один. Bromance забиває третій гол. І на цьому, друзі, тайм перший завершується. Ну а хто в нас забиває? Якщо не помиляюсь, Артур Ляшенко. Він відзначається і рахунок стає три один. Помилка, удар з дальньої дистанції. Повз ворота. Подача. Момент вибиває там захисник Bromance, вибиває. Момент пробиває Бреус. Конончук на місці. Кононенко, перепрошую, Bromance. Яванський. Яванський набирає швидкість. Яванський. Простріл. Можна забивати. Ляшенко. Повз ворота. Знову Кононенко. Момент, можна пробивати Бреус. Удар ближній. Кононенко на місці. Подача. Удар! Момент! Кононенко рятує. Підбирання там за удар. Вище воріт. Ну і по жовтій. По жовтій зараз роздає арбітр за цей епізод.
Ляшенко. Пробиває Ляшенко, вище воріт. Владислав Бєлін. Він готується пробивати. Отже, Бєлін. Удар вище воріт. Ну ж так, пробиває Бєлін. Невдало. Тут невдала помилка Бреус! Кононенко рятує. Ну, привезли зараз собі. Е... Момент. Кононенко на місці. Праворуч. І на цьому арбітр завершує цей поєдинок. Пробиває гравець Bromance. На цьому, друзі, все. один три. Матч завершується. Bromance перемагає в колектива Вамос. Дякуємо обом командам за цю гру. І далі у нас Олдбойс та Юзовка.